Бездомні не завжди були такими, а вихідці з місць позбавлення волі не обов'язково пов'язані із криміналом. Часто це майстри на всі руки, яким під силу полагодити те, що вже давно вийшло із ладу. Цей чоловік звільнився у 2010-му. Каже, йому добре допомогла церква, можна сказати, перевернула уявлення про життя.
Я бросил пить, ну, правда, курить я еще не бросил, вот это хочу бросить. Хожу в церковь уже 5 лет. А потом мне посоветовали, куда обратиться, в какое заведение. Приехал на переулок Шевченко 5А, здесь обустроился, жил 2 года почти здесь. Работал, подрабатывал.
На Шевченка 5А є центр адаптації для таких, як Іван, бездомних, безробітних, кому нікуди піти після місць позбавлення волі.
Центр создали в 2011 году. За 3 года через центр прошло больше 800 человек. Основная цель – это вернуть человека назад в общество.
Вот тут они подгребли, тут вообще был полнейший бардак.
Появу центру адаптації мешканці сприйняли спочатку вороже, потім побачили: чоловіки з руками можуть і сантехніку, і електропроводку полагодити.
Знаете, как у нас сейчас работают ЖЭКи? Это пока дождешься, допустим, этого сантехника, то может 2 дня пройти, три. К ним подойдешь, ребята тут же ж, кто может, чему, то как помощь.
Щоб змусити людей розгледіти у своїх підопічних майстрів, у центрі створили проєкт під назвою «Скарбничка долі» на соціальній платформі «Доброділ».
И художники, и штукатуры, маляры-штукатуры, сантехники, слесари. Ну, в общем, специальностей очень много, электрики. Я написала небольшой проектик, мы выиграли грант, мы закупили садовый инструментарий, закупили жилетки с логотипами. И то есть сейчас мы, сам месседж, сама идея вот этого проекта, что я написала, это сплотить локальную громаду, вот хотя бы Киевского района с нашими бездомными.
У центрі адаптації кажуть, намагаються довести, що бездомні – це не бруд та неприємний запах. Це людська біда, яка може трапитися з кожним. Як то кажуть, від тюрми та від суми не зарікайся.